Привіт усім, хто мене дивиться. Сьогодні 8 червня 2023 року. Мене звати Світлана, і я маю можливість спілкуватися телепатично з Творцем, Богородицею, їх синами та доньками, а також із богами з пантеону нашого Творця. На нашій планеті людство Творець створив 22 інститути різних напрямків. Один із них – інститут сім'ї. Кожен інститут Творця очолюють 4 бога. Інститут сім'ї очолюють Богородиця, Бог Дело, богиня Міна, Бог Тарх, кожен з яких відповідає за свій напрямок. Саме головне, що ви повинні усвідомити, це те, що таке сім'я. Сім'я – це не тато, мама і діти. З точки зору Творця і Богородиці, поняття сім'я має набагато глибше значення. Отже, сім'я – це дружина чи чоловік, діти, батьки, родина, країна, планета. Якщо ви усвідомите, що сім'я не обмежується вашими близькими, то зрозумійте, що немає на землі чужих дітей, чужої біди, чужої країни. Ми усі одна велика сім'я, яка живе на планеті людство, яку створили для нас наші істинні батьки, наш Творець Род і його дружина, наша Богородиця Жива. І якщо у чиємусь домі біда, то це означає, що біда у вашому домі, домі під назвою людство. Якщо чиясь дитина заблукала, це означає, що заблукала ваша дитина. Сьогодні ви підтримуєте чужу дитину, завтра хтось допоможе і підтримає вашу. І головним законом міцної сім'ї є людяність. Це дуже об'ємне поняття. Саме людяність дозволяє людям бути людьми. Я завжди кажу, що якщо ви не знаєте, як поступити в тій чи іншій ситуації, поступіть по-людськи. Так, як би ви хотіли, щоб поступали з вами чи з вашими дітьми. Коли це ваш девіз у житті, у вас є усі шанси мати міцну і люблячу родину, а не ілюзію цього. Саме таке розуміння сім'ї дозволить вам позбутися байдужості до чужої біди, тому що чужої біди не існує. Планета створена для того, щоб на ній щасливо жила одна велика дружна сім'я. Якщо зараз ви не згодні з цим твердженням, не спішіть, просто подумайте, а чи хотіли б ви, щоб було саме так? Принаймні для Творця і Богородиці ми усі їх діти, а батьки завжди хочуть, щоб у родині була злагода, мир, єдність і щастя.
Одним із законів міцної сім'ї є повага. Саме повага між членами сім'ї є запорукою її міцності. Жодна людина не хоче, щоб її зневажали. Кожна людина має право обирати свій шлях розвитку, який може не завжди співпадати з поглядами інших членів сім'ї. Проте кожна людина має право на пошук себе. Ви або допомагаєте близькій людині у цьому, або хоча б не заважаєте і приймаєте її вибір і її право на свій розвиток. Адже завтра ви можете опинитися на її місці. Іншим законом міцної сім'ї є терпіння. Проте я хочу розвіяти неправильність розуміння і застосування цього поняття. Терпіння можна застосовувати у різних значеннях. З одного боку, терпіння як ваша здатність дочекатися певного результату, якщо ми говоримо там про сім'ю чи виховання дітей. З іншого боку, терпіння як зняття з себе відповідальності, тобто ще трішки щось потерпіти, щоб щось змінилося. Ви розумієте, про що я? Про те, чи завжди ви правильно застосовуєте дане поняття. Потерпіти, щоби що? Щоб хтось вирішив за вас ваші проблеми, чи, можливо, вони самі зникнуть. Отже, саме правильне застосування такого інструменту, як терпіння, приведе вас до міцного союзу і щасливої сім'ї. Іншим законом міцної сім'ї є самовладання, тобто здатність витримувати емоційність іншого чи випадків опускання рук чи втрачання впевненості або віри у себе близької людини. Це не означає холодність або байдужість у стресових ситуаціях. Це означає підтримку своєю здатністю залишатися у спокійному стані і приймати тверезі рішення без окрасу емоційності. Коли людина вміє, так би мовити, тримати себе в руках, спокійність і розсудливість завжди стане найкращою підтримкою у важкій ситуації для близьких людей.
Отже, навчившись залишатися у складних обставинах у врівноваженому стані та приймати розсудливі рішення, ви надаєте величезну підтримку своїй сім'ї. А це точно зміцнить і об'єднає вашу родину. Отже, підсумуємо. Повага – це те, що завжди повинно бути між рідними людьми. Терпіння – це те, що ви застосовуєте для того, щоб отримати потрібний результат. Самовладання – це те, що дає безпеку вашій родині. Підтримка – це те, що повинно бути у вас для усіх людей за замовчуванням. Людяність – це те, що прописано у вашому ДНК не лише для членів вашої родини, але й до усіх людей на землі. Я бажаю вам застосовувати дані закони у вашому житті та мати щасливі сім'ї. Якщо інформація була корисна, підписуйтесь, коментуйте, ставте пальчик догори. До зустрічі!